Україна сьогодні відзначає свято – День Героїв. Ми вшановуємо всіх тих, хто впродовж століть жертовно виборює незалежність нашої країни. Від лицарів Київської Русі і до нинішніх воїнів на фронті. Наша визвольна боротьба досі триває, і нині ми маємо нових героїв та героїнь, які мужньо боронять рідну землю від агресора. З нагоди цього дня начальник головного управління розвідки Кирило Буданов записав відео привітання.
Сьогодні наша нація відзначає День Героїв. З часів Київської Русі та Козаччини українські лицарі були на сторожі своєї країни, нищили загарбників і здійснювали переможні рейди на територію одвічного ворога. Українці стали прикладом незламності, продовживши традицію державотворення. Цей шлях потрібно завершити. На нашу долю випало це зробити. Кожен день бою за правду є важким випробуванням сили, мужності і віри. Та попри всі випробування, майбутнє України непохитне у колі вільних демократичних народів. Військові, поліцейські, прикордонники, медики, рятувальники, волонтери, добровольці – усі, хто сьогодні дають відсіч російській агресії, вартують найвищої пошани і визнання. Бійці воєнної розвідки України не раз довели свою мужність, вірність країні та присязі. Яка б запекла битва не чекала на нас попереду, твердо стоїмо разом на своїй землі. І хай кожен, хто наступає на наші принципи і нашу волю, заплатить за це найвищу ціну. Бийтеся за Україну, ми переможемо.
І сьогодні Україна вшановує морських піхотинців, які відзначають своє професійне свято в запеклих боях із російськими окупантами. Головнокомандувач Збройних сил України привітав бійців з Днем морської піхоти та відзначив особливу вірність оборонців своїй справі. Процитую. «Вірний завжди. Щохвилини в жорстких боях ви стверджуєте гасло морпіхів. Вірний своїй країні, вірний своєму народові, вірний бойовому побратиму. Тисячі захищених і знищених підрозділами морської піхоти загарбників найкраще тому свідчення. Ви не тільки захищаєте нашу землю, але і демонструєте світові, що Україна непереможна. Ваша мужність і професіоналізм викликають гордість і вдячність у серцях кожного українця. Ви ті, хто першими йдуть у бій, хто зупиняє ворога і дає нам надію на мирне майбутнє. Наша команда двадцять четвертого каналу також долучається до привітань. Низький уклін вам, наші воїни. Шість загиблих та щонайменше шістнадцять поранених. Війська Російської Федерації завдали близько п'ятнадцяти ударів по Харкову.
Під атаки терористів у Харкові потрапили транспортна інфраструктура, підрозділ комунального підприємства та приватне видавниче підприємство. Є влучання і в об'єкти Укрзалізниці у Харкові та області. За словами керівника Олега Синєгубова, під вогнем була, як завжди, виключно цивільна інфраструктура. Нині на місці працюють рятувальники. Під завалами, ймовірно, можуть перебувати двоє громадян. Триває розбір завалів та пошук постраждалих, повідомили наші правоохоронці. Ну а за словами начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Тимошка, обстріл був здійснений ракетами С триста, С чотириста. Після влучання уламків вид озброєння встановлюють і остаточно повідомлять згодом. Крім того, ворог вдарив і по Золочеву та Люботину. Там щонайменше двоє постраждалих. Володимир Зеленський відреагував на черговий російський обстріл Харкова та області. І він знову дорікнув Заходу в тому, що той не дозволяє завдавати ударів по території Росії і не дає достатньої кількості П П О.
Російські терористи користуються тим, що Україна досі позбавлена достатнього захисту П П О та надійної можливості знищувати пускові установки терористів саме там, де вони розташовані, поблизу наших кордонів. І це слабкість, не наша слабкість, а світу, який уже третій рік не наважується поводитися з терористами саме так, як вони на це заслуговують.
На Харківському напрямку зберігається динамічна ситуація, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. До Липців російського просування немає, натомість у Вовчанську є успіх українців. Але там тривають активні бої за кожну вулицю. Російські війська не припиняють свої атаки. Представник українського підрозділу, який діє на Харківському напрямку, заявив, що Збройні сили України контролюють більшу частину Вовчанська, а окупанти ведуть наступ силами загонів піхотних угруповань. Аналітик Більд Юліан Рьопке стверджує, що Україна змогла призупинити наступ Росії у Харківській області завдяки зброї від Сполучених Штатів Америки. За його даними, на двох основних напрямках російські окупанти фактично стоять на місці. Причина – використання Україною нової американської зброї. Активно використовуються бомби Джі Ел Ес Ді Бі, джавеліни, артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять. Утім, на Куп'янському напрямку точково все ж таки є просування окупантів, але вони більше зумовлені відходом наших військ на більш підготовлені позиції для збереження життя та здоров'я особового складу, розповів начальник міської військової адміністрації Андрій Беседін. Ну і також відомо, що російські загарбники посилили штурмові дії, зокрема в районах Синьківки, Іванівки та Баївки, намагаючись знайти слабкі місця у нашій обороні для просування вперед. Через активні бойові дії у Куп'янському районі горить ліс, місцевість вся у диму. На жаль, страждає екосистема, на жаль, страждають насадження, задимленість досить значна, зазначив начальник Ем Ве А.
Ну а тим часом на Сумщині активізувалися російські Д Р Г, заявив речник Де Пе Се У Андрій Демченко. Їхнє головне завдання – знайти місце розташування українських підрозділів та дізнатися, як побудована оборона, щоб завдавати туди ударів з потужного озброєння. Також Д Р Г може мати й завдання нанести ураження по наших позиціях власними силами. Але цю загрозу хлопці добре розуміють, зазначив Демченко. Наразі не можна сказати, що диверсійні групи намагаються заходити щодня, але їхня активність досить висока. Раніше у Держприкордонслужбі та ГУР зазначали, що Росія після Харківщини може розпочати наступ на Сумщині. На такий крок окупанти можуть піти, аби відволікти українські сили з інших ділянок фронту. І, за словами речника Державної прикордонної служби, сили оборони на Сумщині до такого розвитку подій готові. Оборона напрямку і надалі посилюється. Російські окупанти продовжують концентрувати свої зусилля на Покровському та Курахівському напрямках. За попередню добу загалом на фронті відбулося сто сорок три бойових зіткнення, повідомили про це у Генштабі. На Покровському напрямку з початку доби ворог чотири рази намагався прорвати оборону наших військ, дві атаки відбито. Ситуація нині контрольована. Ну а аналітики Deep State повідомляють, що російські окупанти просунулися поблизу міста Часів Яр, а також у Кліщіївці та Красногорівці Донецької області. Зранку у російському Білгороді лунав сигнал повітряної тривоги, а згодом місцеві почули і кілька вибухів. Російські ЗМІ повідомили, що тривога пролунала близько шостої ранку. В одному з районів міста місцеві помітили задимлення. А губернатор області Гладков традиційно твердить, що російська система П П О збила кілька повітряних цілей на підльоті до Білгорода. Але водночас він звітує, що пошкоджено виявлено на території двох дитячих таборів та приватних будинках. І, за його словами, через збиття дрона загинула одна жінка. Україна вирішуватиме сама, чи бити західною зброєю по військових цілях на території Росії. Так, на слуханнях у Сенатському комітеті з закордонних справ заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. При цьому він додав, що Сполучені Штати до таких ударів не заохочують. Американський дипломат також сказав, що сподівається на те, що Київ отримає усю військову техніку та зброю, яка необхідна для оборони від російської агресії.
Видання «Нью-Йорк Таймс» зазначає, що нині в адміністрації Байдена точаться активні дебати, щоб дозволити українцям вражати військові ракетні та артилерійські пускові установки, розташовані безпосередньо під кордоном з Росією. І ці цілі можуть унеможливити, зокрема, наступ окупантів. На цьому начебто наполягає саме Блінкен, бо газета зазначає, що його думка змінилася саме після нещодавнього візиту до столиці. Ну а я нагадаю, що напередодні спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон також підтримав можливість завдавати ударів по Росії американською зброєю.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. І я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Зеленський відвідає Францію і проситиме НАТО збивати російські ракети. Пише про це видання «Політіко». Президент України нібито планує взяти участь у заходах Дня Д у Франції на початку червня, а також у зустрічі лідерів Великої Сімки в Італії. Глава держави скористається цими подіями, щоб закликати Захід передати більше допомоги для боротьби з Р Ф. І джерела «Політіко» пишуть, що графік українського президента завжди може змінитися, але якщо все піде за планом, то Зеленський, як очікується, скористається цією поїздкою, щоб закликати до більшої військової підтримки з боку Заходу та попросити НАТО збивати російські ракети, як це зробили Сполучені Штати та Британія, коли Іран напав на Ізраїль. Плани Зеленського особливо примітні, оскільки нещодавно він скасовував поїздки за кордон після початку великого наступу Росії на Харківщині, але Україна також відчайдушно потребує постійної підтримки та глобальної уваги. І ця поїздка дасть йому можливість зустрітися зі світовими лідерами, зокрема з президентом США Джо Байденом, щоб відстоювати інтереси нашої держави. Про це пише видання. Ну а в Польщі вже розглядають питання щодо можливого залучення систем П П О країни для збиття над українською територією російських ракет, які можуть залетіти і до Польщі. Про це заявив речник Ем Зе Ес Павло Вронський. Він зазначив, що це питання для дискусії і додав, що потенційно збиття ракет пов'язане з низкою передумов. Цитую. Наприклад, технічні, що стосуються дальності дії цих ракет, а також юридичні питання. Що буде, якщо уламки такої ракети знищать чиєсь майно або спричинять чиюсь смерть? Адже, зрештою, ця ракета не розчиниться у повітрі, сказав він. Також, за словами дипломата, українська сторона вже зверталася до польської з такою ініціативою і, за словами Вронського, розмови з цього приводу у Польщі виникли після того, як російська ракета у берез-, березні цього року порушила повітряний простір країни і перебувала у ньому тридцять дев'ять секунд.
Я нагадаю, що шістнадцятого травня Зеленський інформував польського прем'єра Дональда Туска, що одна із цілей Росії – це газова інфраструктура на заході України. За словами глави держави, успіх Росії там поставить під удар енергетичну безпеку Європи. І він наголосив тоді, що Україна і Польща мають знайти спосіб, як цьому протидіяти. Франція провела ядерні навчання, повідомляє про це міністр оборони Себастьян Лекорню. Винищувачем «Рафель» була успішно запущена модернізована надзвукова ракета ей ес ем пі ей, яка здатна нести ядерну боєголовку. У Міноборони Франції повідомили, що випробування відбулося двадцять другого травня. Ракета була запущена без боєголовки з винищувача під час навчань над національною територією, імітуючи ядерний авіаналіт. За словами міністра оборони, навчання, яке давно планувалося, відбулося наступного дня після заяви Росії про початок своїх навчань із тактичною ядерною зброєю в Південному військовому окрузі. Випробування покликане продемонструвати можливості авіаційного компонента сил ядерного стримування, пояснив міністр. І він додав, що Франція в недалекому майбутньому планує витрачати тринадцять відсотків свого військового бюджету на розвиток ядерних сил. Агент руху АТЕШ провів диверсію у Смоленську та послабив російську систему П П О. Партизан руху знищив зовнішню телекомунікаційну шафу вежі зв'язку і тим самим вдалося послабити російську П П О у регіоні, бо перестали діяти системи зв'язку сорок дев'ятої зенітної ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, які були розміщені на цій вежі. Об'єкт було пошкоджено поблизу населеного пункту Станичка біля Смоленська. Тож тепер можливості порушення стійкості систем військового управління у регіоні спричинені саме цією диверсією, і помітно, що ослабне система П П О росіян, а це дасть змогу більш ефективно завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Тож чекаємо на невідомі Б П Л А в області. Ще один російський генерал на вихід. У Росії заарештували заступника начальника Генштабу Р Ф Герасимова Вадима Шамаріна. Його звинувачують у отриманні хабаря в особливо великому розмірі, і тепер генералу загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Шамарін відповідав за зв'язок армії Росії, за нього закуповували дорогі та неефективні системи, а солдати скаржилися на те, що на передовій не можуть докричатися до своїх. Про це пишуть російські ЗМІ. Поганий зв'язок був однією з головних проблем російської армії на початковому етапі вторгнення окупантів в Україну.
Ну а звільнення та арешти в армії Росії вони стали частими, і раніше були заарештовані ще двоє високопоставлених російських генералів, відповідальних також за зв'язок у військах. Один з них – це заступник міністра оборони Тимур Іванов. Він курував військово-будівельний комплекс, і начальник головного управління кадрів Міноборони генерал-лейтенант Юрій Кузнєцов. Їх обох звинувачують в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Слідчі стверджують, що Іванов отримав хабар на суму понад мільярд рублів. Ну а сімнадцятого травня суд у Росії заарештував обвинуваченого в корупції колишнього командувача п'ятдесят восьмої загальновійськової армії генерал-майора Івана Попова. Його зняли з посади ще в липні двадцять третього року, як повідомлялося, після критики стану російської армії і високих втрат окупантів на війні в Україні. Ну а самопроголошений президент Білорусі Лукашенко зробив нове призначення у Збройних силах своєї країни. А саме призначив нового начальника Генерального штабу. Про це повідомляє прес-служба відомства. Начальником Генштабу призначено генера-, генерал-майора Павла Муравейка, який раніше обіймав посаду першого заступника держсекретаря Радбезу. п'ятдесятидворічний Муравейко закінчив Мінське ви-, вище військово-політичне училище та військову академію російського Генштабу. Служив він у мотострілецьких військах, а з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцятого року обіймав посаду начальника головного оперативного управління Генштабу, а згодом вже посаду першого заступника держ-, держсекретаря Ради безпеки Білорусі. У грудні дві тисячі двадцять третього року Муравейко потрапив до санкційних списків Євросоюзу, пов'язаних із російським вторгненням в Україну, бо саме з території Білорусі, як ми знаємо, російська армія вела наступ на Київ, ну і також військові аеродроми використовувалися для вильотів російської авіації. Раніше Муравейко заявляв, що Білорусь має всі підстави прорубати життєво важливий коридор через Литву за допомогою зброї, щоб отримати доступ до транзиту товарів. Ну і ось такі заяви спровокували дипломатичний конфлікт між країнами.